Всім привіт! Оскільки зима нас не радує дуже сильними морозами, продовжуємо тему спінінгу. Сьогодні продовжую, хто дивився минуле відео, дуже круто попав на щуку, саме на щуку на дачних затоках. Тому сьогодні продовжую з того місця, з якого минулого разу закінчив. Сьогодні більш ретельно підготувався, сьогодні взяв лайт вже 3.12, сьогодні взяв металеві скрутки і сьогодні саме будемо впиратися в нашу щуку. Розкладаюсь до кінця, все як завжди покажу, розкажу, поїхали. І так, починаємо. Я думаю, звичайно, такої роздачі, як була в минулому відео, може і не буде, тому що, по-перше, вершки я зібрав усі. По-друге, нормальним хлопцям також здав місце, вони тут також трішки половили. Тому вже буде складніше, звичайно, піймати. Нормальним хлопцям це ті, які в пакет не складають рибу, <laughs> а відпускають. Але нічого, зараз швиденько перевіримо це місце і поїдемо в ті місця, в які я не встиг обловити минулого разу, тому що потрапив на це місце, де дуже гарно клювало. Сьогодні покатаємось, також дачні затоки, покажу, розкажу. Будемо шукати нашу щуку. Сьогодні більше підготувався, сьогодні у мене Black Swan 3.12 Light. Ви бачили в минулому відео, мені не вистачало потужності у палички, тому що я думав, я буду ковиряти якогось пасивного окуня. Ну, до 7 грам була паличка. Може, десь там буде щучка, але вийшло так, що ми ловили конкретно, була щуча роздача, щуча риболовля. Тому і шнурочок сьогодні 0,6, Страдік 2500, ну, Страдік, тому що на ньому 0,6 шнурочок намотаний. Кільця обмерзають, до речі, 2 градуси в автівці писала. В нас сьогодні, дивіться, там крига навіть стоїть, бо вчора було мінус 2, мінус 3. Але я скажу, основна частина водойми відкрита, тому сильно, я думаю, це не завадить. Хоча там покльовочки також вздовж того берега були. Почав я з 2,8 віброхвоста від KEITECH Swing Bait, тобто, щоб і окунь, і щука могли клюнути. Потім все перевіримо чисто щучими приманками, потім, може, окуньовими, і будемо просуватися, просуватися, ловити і ловити. Так, і я вже думав, нічого не буде, <laughs> бо так кинув, напевно, разів 7. Але ось є. Блін, кільця обмерзають, 2 градуси в машині. Але, бачите, по факту мерзне. Сьогодні я брав мастилку, але щось не хочеться дуже сильно мазати. У мене тим паче, я не знаю, як Johnson's Baby працює, у мене невеличка щучка. Після мастила зліпається шнур. Я ось минулого року мазав, зараз взяв трішки інше, але не Johnson's Baby. Так, дивіться, перша рибка пішла. Невеличка щучка. Так, все, біжи, не буду її мучити. Ось так.
Покльовка чітка, класна покльовка. Не засік, відчув рибку, але не засіклася. Так, з цією приманочкою ми закінчуємо і зараз поставимо щось більше, те, що й минулого разу. Воно вже в мене насаджено, тому чого тут видумувати, зараз покажу. Ось такий Kraken 3.5. По-перше, більша приманка, по-друге, більш активна, більш розмашиста. Але подавати її будемо плавненько, навіть чебурашечку поставив, щоб більш таку плавну зависаючу гру робити. Ну, джигріг, як на мене, краще підходить для пасивних приманок, для такої пунктирної проводочки. А ось саме чебурашка будемо зараз грати. Опа! Таке як не попало. Не чіткий тюк був, а таке щось незрозуміле, якось кругами, бачите, ходить. О, ну, я прям вгадав. Це в нас, ну, козлик, підлящик, да? Так. Це він. Це прикольно. Багряний. Це я скажу, він не атакував, це просто багряний. Треба обережно, хочеться, щоб він жив. Тут вони потрібні. Хай плодяться. Ось така штука. Давайте фоточку зроблю. До речі, Інстаграм, Телеграм, кому цікаво, також підписуйтесь. В описі все є. Хоч щось, <laughs> хоч щось чіпляється. Так, покажу, кому цікаво, взяв ось такі струни. Бачите, струна, скруточка. Селектівські, 20 см. Ось такі в тубусі, ось в такому. Закриваємо, і вони у нас рівненькі, класненькі. Прокидав я вже непогано і це місце. Був там один якийсь контакт, ледь-ледь, може навіть якийсь окуньок там тикнув. Ну, погано, погано, бачите. І ось мені це нагадує історію, як ми ходили в Прип'ять рибалити. <laughs> 3 дні ми рибалили на одній тій самій затоці, ну, одній й ті самі місця, берегова лінія з берега. І ось я скажу, перший день ми класно відловились, другий гірше, третій ще гірше. При тому, що там пресингу ніякого взагалі не було, тобто, ну, Прип'ять, хто там, там нікого, там не те, що рибаків, там і людей немає. <laughs> І ось, як на мене, та сама історія. Тобто активно познімав і тепер не буває так, що приїхав другий день, так само відловився, може ще й краще, і третій, і четвертий. Все. Тим паче зараз осінь, приямочок цей невеликий, ось він, ось, все. Вона поскатувалась з заток, з міляків і стоїть як на ладоні. Просто. Вода прозора, вона приманку гарно бачить, тобто познімати її дуже швидко можна виловити всіх, всіх і все дуже швидко. Ось так і виходить. Це гарно, да, що відпустив, вона там Ну, знаю, думаю, декілька днів, да, є там історії, що там відпустив, і вона знов клюнула, там на кукані висить і хапає приманку, там багато різних історій, але все одно, як на мене, їй треба час, щоб прийти в себе там і знов виставитись і почати харчуватися. Тому ось якось так. Тому зараз ще пару закидів і просуваємось далі. Перемістилися і продовжуємо. Зараз, до речі, поставив флюорокарбон. <clears throat> Я там не думаю, що із-за цього не клює, але давайте перевіримо. Так, рибка, я думав, то гілочки тюкнули. Рибка невеличка. Було б круто, щоб це був окунь, <laughs> а не маленька щука. Маленька щука. Ну нічого. Зійшла, зійшла, ну нічого. Але бачите, змінили місце і якийсь результат то є. Нормально не просік. Я ж кажу, <laughs> робив підкид і мені здалося, я не зрозумів, то тюк, чи я по гілочках по іві тюкнув. Ну, нічого, невелика була. Так, поїхали далі. Давайте ось тут ще спробуємо. Так, відчув тюк. Супер. Ну також не скажу, що трофей, але приємно, що є. Так, є. Також невеличка. Але я ж кажу, класно. То просто минула рибалка просто була супер крута. <laughs> Взагалі я і такому дуже радий. Так, дві є з одного місця. Це супер. І це я тільки 5 закидів зробив. Давайте ще. О, та-та-та-та! Чіткий тюк. До речі, дуже дивно. Витягую через це місце постійно. Куди б я не кинув, десь приблизно через це місце витягую. І ось на закиді 20-му, да, і все одно взяла. <laughs> Та ж сама, може. <laughs> Жирненька когось з'їла.
Подивіться, когось жирненького з'їла, бачите? <laughs> Ось така. Прикольно. Нове місце і, я вам скажу, три риби одразу. Тобто теорія про те, що просто було запресоване місце вже, всіх, всіх вигняли. В принципі, правдива. Біжи. Так, просуваємось далі. Ви подивіться, наскільки сильно впала вода. Ось саме на пляжах це видно. Ну, коли пляжу нема, так не зрозуміло. Ось по пляжу прям дуже зрозуміло, наскільки впала вода. І що виходить? Дивіться, ось по центру я бачу дно. 70-80 сантиметрів. Просто ось такі, в принципі, у нас всі затоки. Але є місця, де є приямочки. Ось саме їх я і об'їжджаю вже <laughs> друге відео. І саме по ним, на них щучка зараз є, її можна там знайти. Ось тут зараз, я думаю, що, ну, класно, да, воблерком, поверхневим би. Я думаю, тут нікого ще зараз взагалі нема. Вже зима, холодно, тільки приямки. Місця, де рились земснарядом. Ну, ось на дачах, ось якраз ці місця, я, можна сказати, і об'їжджаю. Якщо знаєте приямочки, приїжджайте і їх облавлюйте. Може бути прямо в ямі, може бути по краях, на звалах. Ось такі місця обловлюємо. Дивіться, у нас насосна. А насосна що це значить? Що тут є приямочок. Ну, я це знаю. І я вам скажу так, зазвичай я тут навіть щуку, якщо не помиляюсь, не ловив взагалі. Але я знаю, що тут приямочок. Перспективне місце, бачите, туди пішов рукав, туди і туди. Т-образне перехрестя, можна сказати. І найголовніше, що тут є глибина. І, до речі, дуже хочеться побачити окуня, тому 2,8 з флюрокарбоном. 2,8 дюйми приманочка я маю на увазі. Тобто гарного смугастика є шанс впіймати. Нікого. Зовсім. Ідемо далі. В минулому відео ми збирали на генератори ідуйчики, назбирали ми 25 890. Всім величезне дякую. Давайте подивимось також подяку від хлопців. І в кінці цього відео ми розіграємо риболовні подаруночки і також шахед. Тобто три подаруночки будуть, три переможці я назву в кінці відео. Поїхали.
Доброго дня! Ми бійці 11-го батальйону «Київська Русь». Дякуємо YouTube каналу ТурІсторії та підписникам за небайдужість та підтримку ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!
Так, ходжу, шукаю, але я скажу, води тут стільки мало, що <laughs> я навіть приямки знайти не можу. Дивіться, хто давно мене дивиться, я думаю, пам'ятаєте відео, ну хтось згадає, як я ось на оцій лавці сидів, і ноги мої були в воді. Тобто оцей місток був затоплений. Затоплений. А зараз, бачите, ось так.
Це мій дачний пляжик. <clears throat> Дивіться, отут більш-менш така глибоченька канавка йде, ну, до того очерету. Будемо сподіватися, достатньо тут глибини, щоб тут скупчилась наша щучка. Що вона тут є, і ми зараз щось побачимо. Поїхали. О, друзі, дочекався. Невеличка, але я так ретельно обкидував, <laughs> що я дуже задоволений. Так, злізти треба, так? Невеличка також. Дуже прикро, що нормальну щуку тут, ну, може, тут і є декілька штук їх, але дуже важко піймати. Дачники роблять свою справу. І сітки, і все-все-все. І спінінгістів вистачає також, ну, які по-чесному ловлять, але все одно ж рибку забирають. Ось, як і казав, як він там, Swing Bait, новинка від Keitech, віброхвост 2,8, щоб, якщо що, і окунь міг клюнути, і щучка. Ось така. Біжи. Ось тут вона закінчується, і ось, можна сказати, я прокидав повністю її, ну, метрів 120. Отак от ретельно, ретельно, прямо з кожного місця. Дивіться, давайте декілька слів про те, як ловити в такий час. Ну, я думаю, може, початківцям буде корисно. Перше, що скажу, це, бачите, ви не побачите жодного мальочка, жодної рибинки. Ви не побачите жодного десь сплеску, да, щоб хтось там, навіть я не кажу, щука кинулась там на когось. Ви навіть не побачите, як мальочок, знаєте, бульк, і пішли такі кола. Ви взагалі в цей час нічого не побачите. Вам буде здаватися, що ви ловите просто в якійсь ось, ну, мертва ріка. Ви не побачите жодного мальочка. Нічого нема. І в таких умовах <laughs> кидати і впиратися дуже важко, але це треба робити. Ось бачите, як я тільки що пройшов, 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 і все ж таки щось, да, піймав. Тобто вона є. Друга штука. Дуже часто мені в відео пишуть, я кажу, що вона пасивна, а мені кажуть, пасивна, блін, ти піймав там, блін, 7 щук, яка нафіг пасивна, роздача там або ще щось. Дивіться, вона в такий час пасивна, <laughs> дійсно пасивна. Це не означає, що вона взагалі не клює. Це означає, що вже холодна вода і, ну, як там, метаболізм, да, у неї сповільнюється, і вона все робить набагато приторможеніше. І тому навіть ось проводку, влітку там можна блешню рівноміркою фігачиш, і вона там доганяє, хватає, да, або вертушку. Зараз же, ось можете подивитися, я два оберти роблю плавненько.
Іноді навіть оберт катушечки, щоб дуже-дуже повільно, дуже плавно, щоб в неї був час там подивитися, поміркувати, може десь там навіть вийти, піти за нею і потім схватити. Тобто вона дійсно приторможена в цей час. І те, що я там ловлю, да, її, це не означає, що вона активна. <laughs> Це означає, що просто правильне місце підібрав і мені пощастило. <laughs> Все робити треба дуже-дуже повільніше, ніж зазвичай в теплий час ми це робимо. Тобто робимо довше зависання нашої приманочки, це вага грузика, да, зменшуємо. І нашу проводочку робимо також таку помираючу. По приманкам я не скажу, що там треба пасивна. Вона пасивна, треба пасивна приманка. Ні, треба просто дуже повільна пасивна проводка. А те, що там рачок гарно грає, це добре. Головне, щоб він це робив повільно і плавно. Подивіться. Зимова краса. І ось ще одне цікавеньке місце. Я, правда, тут ловив гарну щуку, навіть декілька, але коли було тепло. Справа протока, вліво протока і прямо. Такий знов таки ж Т-образне перехрестя. <laughs> Тут нічого з земснарядом не рилося, але тут, я так розумію, за того, що течія розділяється, тут також приямочок трішки глибший, ніж у всіх інших місцях. І давайте його також перевіримо. На окуня також немає ніякого натяку. Ну, якби там щось десь тикнуло, щипнуло, там зажовувало, я б, ну, може там зменшився і поковиряв би, але жодних ознак окуня немає, тому я навіть на нього поки не розраховую. Ну, кидаю 2,8, що якщо вдруг якийсь там суперактивний кабанчик захоче, зможе з'їсти. Так, дуже ретельно все обкидав, нічого. Давайте ще перевіримо той пляжик, на якому я в минулому відео піймав кіло 640 чи 620. Пачку свінгбейту я використав. Ось остання штучка залишилась. Цій відкусили хвоста. Бачите? Так, друзі. Оцю вже зняв покльовочку, але, блін, шкода, шкода, шнурочки. Я розумію, що тут є і гарно, але щось не виходить. Тільки шнурочки поки що. Ось бачите, взагалі. Взагалі манюньки. І так, я скажу, тікаємо з цього місця і ще на одне заскочимо. Ще одне є, там гарна глибина. Я там якось спеціально її облавлював, але я ж кажу, ще було тепло. А ось зараз давайте спробуємо. Не також тут і далеко, побігли. Не дарма я ямку перевіряв, але знов таки ж невелика. Ось вона починається. Тут ще мілячок, туди звал і перший закид є.
Невелика, але, блін, класно, тут я ще щуку не ловив. Біжи. Так, може тут є хтось більший, це перший закид. Давайте перевіряти. Я не знаю, бачили ви чи ні, але це було. Це було. Вірте, не вірте, але риболовля сьогодні була дуже трудова. Я таку дуже ото люблю. Коли ти ходиш, впираєшся, там десь кожен контакт, кожну рибку треба прям повпиратися дуже сильно. На відео воно, може, здається, піймав, піймав, піймав. Дуже багато, дуже багато місць сьогодні я пройшов. Так, не було там трофеїв, не було якоїсь суперроздачі, але дійсно, дійсно прикольна, класна риболовля. Вже це зимова риболовля, тихий, класний день. Те, що треба для відпочинку, просто-просто супер. Кому сподобалось, друзі, задавайте питаннячка, я буду собі їх запам'ятовувати, там записувати і в наступних відео потихеньку відповідати. З вами був Жека Докучаєв. Кому сподобалось, не забудьте підтримати лайком, підпискою. Зустрінемось в нових відео. Все буде Україна. Давайте! Проводимо розіграш. Давайте домовимось. У нас буде розпочати запис. У нас буде перший переможець отримує шахед, ну те, що від нього залишилось, і два других переможця, другий і третій, отримують подаруночки риболовні. Кратність поповнення у нас була 100, кількість переможців у нас буде 3. Так, тут все. Показати учасників. Так, ось наші учасники. Всім, як завжди, величезне, величезне дякую. Так, давайте перемішати і розіграти. Поїхали. Підтверджую. Визначаємо переможців і дивіться, Юрій К. у нас робив поповнення на 3500 і він отримує шахед. Савченко Андрій і Котик. Друзі, котикам прийде сповіщення для того, щоб вони підтвердили, і я побачив їхні дані. Будь ласка, підтвердіть, і я тоді побачу ваші дані, телефон, хто це, і зможу зателефонувати. Все, друзі, величезне всім дякую.